До багатотисячних демонстрацій в Єгипті призвели економічні проблеми в країні. Саме високий рівень інфляції, безробіття та бідність спонукали єгиптян вимагати відставки свого президента. Враховуючи стратегічне розташування Єгипту, який контролює Суецький канал, поглиблення кризи може призвести до економічних проблем глобального масштабу. З подробицями Руслан Петричка.
П'ята частина населення Єгипту живе за межею бідності. Економічні причини є одним з основних джерел незадоволення, що спонукає людей вже тиждень виходити на вулиці і вимагати відставки Мубарака. Останніми днями навіть товари першої необхідності стають для багатьох недоступними.
العيش العيش عليه بالضرب، والمفروض الجيش ينزل يوزع العيش للناس ويخفف العبء اللي إحنا بنشوف عربيات بثلاث أربع ساعات وخمس ساعات عشان نجيب العيش.
Ми стояли в черзі за хлібом п'ять годин. Люди б'ються за їжу. Вони незадоволені діями Мубарака. Подивіться, куди він нас завів.
Влада стверджує, що саме протести підривають економіку країни. Втім, більшість єгиптян вважає, що політика президента Хосні Мубарака зруйнувала середній клас. Американські експерти переконані, що сьогоднішня криза назрівала протягом багатьох років.
People are asking for two things fundamentally.
Люди у Єгипті мають дві фундаментальні вимоги.
They're asking for uh, freedom and they're asking for bread.
Вони вимагають свободи і хліба. Економіка Єгипту значно виросла останніми роками.
Egypt has had a lot of economic growth, a lot of uh, stock market uh, rise, a lot of foreign direct investment, but it is not trickling down.
Акції компаній ростуть, в країну прийшли іноземні інвестиції. Але це не відображається на простих людях. Багаті стають казково багатими, а бідні багатшими не стають.
The rich are getting a lot richer. The poor are not getting richer.
Частково завдяки урядовим реформам з дві тисячі четвертого року В В П Єгипту подвоїлося. При цьому майже сорок відсотків населення країни живе на два долари у день.
Military stayed out of politics, going back, getting me involved in politics.
Девід Отовей, колишній керівник бюро газети «Вашингтон Пост» у Каїрі.
It used to be that college graduates they'd get a sort of basic salary from the government, and then they'd go out and get a second job to try and make ends meet.
Раніше випускники університетів отримували від уряду роботу і базову зарплату. Вони могли знайти додаткову роботу і таким чином забезпечити собі пристойне існування.
But today, the people that are of uh, college age and coming out, just graduating and graduated in the past few years, they have a terrible problem getting together enough money to for housing.
Але протягом останніх трьох років ситуація змінилася, і молоді люди вже не можуть заробити навіть на головні потреби. Економічні проблеми спровокували політичне незадоволення, яке зараз вибухнуло у Єгипті.
Політична нестабільність може підірвати одне з найбільших джерел доходів єгипетської економіки – туризм. Ця сфера дає роботу кожному восьмому єгиптянину. За останні дні тисячі туристів скасували свої подорожі. Переповнені людьми літаки лише залишають країну. Але канадський турист Геррі Лайон, попиваючи каву на найбільшому базарі у Каїрі, каже, що тут, принаймні зовні, все виглядає спокійно.
Well, of course, we, we're not really used to what it should look like.
Звісно, сьогодні тут не так багато людей, як зазвичай, але всі навколо привітні і допомагають нам.
For us, this is still reasonably busy. But uh, we found the people here very warm and
Я не зіткнувся з жодними проблемами.
Втім, в цілому економіку Єгипту лихоманить. Фондові біржі не працюють. Через відключення урядом інтернет-мережі майже зупинилася торгівля. Однак, попри протести, Суецький канал, який є головним морським шляхом з Азії в Європу, залишається відкритим і працює у звичному режимі. Якщо він зупиниться, це негативно вплине на економіку усього світу. Руслан Петричка, Голос Америки.